Всіх вітаю на своєму каналі. Якщо чесно, я вже думала, що в нас трактор ТО пройшов. А виявилося, що ні. І на хвилиночку. Доня, йди, папа гукає. І виходить так, що на носі в нас вже... Неси папі, там ключ від трактора. І виходить так, що вже за двадцяте грудня. І тільки зараз надумали, поки що немає мороза, змінити мастило в тракторі. А я вже реально думала, що ми не будемо його змінювати. Яка в нас бридка погода. Туман такий, наче ми їжачки там ходимо. А ну, ще раз скажи, що ти сказав, мені треба зробити?
Почитать.
Моє обличчя, коли кажуть почитати. Що? Я ж тільки відео дивлюся. Є в нас ось така ось книжечка. Сказали мені тут щось почитати, щоб я вам розказала, що ми взагалі будемо робити. А можна відео десь подивитися? Трактор місяць не заводився, давай я ж покажу, як він буде заводитися. Вже він місяць простояв. Зараз побачимо. Як годинник. Ну що ж, коханий мені пропонує ось такий костюм зараз вдягнуть і робити в ньому ТО нашого скаута. А ну покажи зад. Саме основне, каже, я за тебе хвилююся, але тепер ні, в туалет сходиш нормально.
Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, джі пі ес від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під ало. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор.
Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма сто відсотків пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села – це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто, на тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, джі пі ес від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під тало. Svetik рулить, життя це тік-ток, качка і трактор, це хіт і фольклор. Життя не фільтр, а свіже повітря. Тут сонце сідає, і весь день помітний. ЖвС – це коли ти в моменті. Svetik села не в тренді, а в серці.
Оце так, звісно. Технічне обслуговування та змащування трактора. <coughs> Так, ну що, нам найголовніше обслуговування після п'ятдесяти годин роботи. Перше, це двигун. Після п'ятдесяти годин обкатки двигуна та легкого навантаження необхідно повністю замінити мастило, включно з мастилом у піддоні двигуна та паливному насосі. Замініть елемент масляного фільтра, очистіть піддон, масляний фільтр і паливний фільтр за допомогою чистого дизеля. Та, взагалі легкотня, а так ми зараз зробимо. Друге. Трансмісійна система. Після використання трактора в перші п'ятдесят годин перевірте вільний хід педалі зчеплення і за потреби відрегулюйте її. Я її, до речі, вже перевірила, там все чотенько. Окей. І третє, акумулятор. Перевірте рівень електроліту, налийте дистильовану воду за потреби. Це особливо необхідно в зимовий сезон. Чудово, так і зробимо. І друге, змастіть фітинги. Фітинги? А що це? Дивно. Згадані вище, з використанням шприца нагнітача. Все. Це все, що нам потрібно сьогодні зробити. Дві хвилини роботи, він гріється більше, ніж це робити нам. Хм. Так, ну і те, що ми будемо замінювати взагалі в трактор, те, що ми придбали.
Це треба не викидати, що в наступний раз воно нам ой, пригодиться. Так, це фільтра, правильно?
Да.
Так, всі товари були придбані в техпідтримці нашого помічника скаута, тому з офіційного сайту, так скажемо, зразу. Дивіться. Скаут десять В сорок, дізель, олива моторна. Друга, така сама.
А ні.
А ні. Трансмісійна олива ТАТ сімнадцять І. Також скаут. Офіційний представник нашого... О! У! Оба! Блін, а я ж не переділась, ну ладно. І в нас трансмісійна олива ТАТ сімнадцять І. Це в нас десяточка, да? Таке важкеньке, гарненьке. Все. Ось такі зараз будемо такі. Такими мастилами будемо зараз замінювати все в нашому тракторці. Ну, і тепер починаємо працювати і замінювати все, що потрібно. Ні, але я хотіла його відкрутити. Ти...
Ну то на відкручуй. На.
Та ні, відкручуй сам.
Що за шиворот як потече?
Все, вскрили. Покажи, покажи.
О,
Отак треба качатися? Ні. Дивись, як треба качатися. На. Став. Отак. Так, взяла.
і побігла.
І присідаєш. <laughs> І так двадцять раз.
Настя качається?
Да, жопу будеш качати.
О, давай попробуй.
Давай. <laughs> І сіла на бочку. Давай. Качай дупу.
Дупа срака вон, да?
Да.
О, посидіть можна.
Що, все, то і все.
Ну так.
Чорне таке. Це ж називається, типа, як о, обрабо... отработка.
Да.
Хм, Хвилинку так прикольно.
М?
Хвилинку прикольненьке. На четвертому береться і это.
Ага.
Ай.
Нічого страшного. Щас цей носик буде текти до завтра.
Та нормально все буде.
М. Зараз всю каністру вильємо.
Буль-буль-буль, карасик.
Да.